І у нас в гостях протоієрей Віталій Поліщук. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отче Віталію, от, власне, ми бачили нашій героїні дуже багато ікон, і таких сімей дуже багато, але дуже важливо знати дійсно, от саме який церковний інвентар має бути вдома, от в якості оберегів, щоб захищати від негараздів і дарувати благополуччя сім'ї.
Ну, звичайно ж, найперше хотілося би сказати про те, що ікона, в принципі, для християнина не може бути якимось самостійним талісманом, оберегом, амулетом або що. Звичайно ж, для християнина джерелом життя, зцілення, джерелом любові і радості може бути тільки Господь.
Угу.
А отже, ікона не може бути якимось самостійним талісманом, тому що тоді виникає така ілюзія, що людині не потрібен Бог.
Так, тобто, якщо ти не є істинним християнином, якщо ти не відвідуєш церкву, якщо в тебе немає цього всередині в душі, то, в принципі, ікона самостійно, вона тоді такої сили вже не має, так?
Звичайно ж. По-перше, Господь чекає від людини, коли вона молиться перед іконою або коли вона приходить до храму, щоб людина змінилася всередині, змінила своє життя на краще, поборола свої якісь гріхи, свої недоліки. І тільки в такому випадку молитва перед іконою може бути дієвою. Сама ж ікона по відношенню до людини ніякої дії сама по собі чинити не може.
Ну, от, власне, от, якщо говорити от про тих людей, які мають в серці любов, там, і вони хочуть бачити ікони в своїй оселі, то окрім ікон, що ще може бути? Це лампадки, ладанки, свічки, що ще може бути такими, ну, скажімо так, все-таки оберегами?
Ну, це такі речі, які, звичайно ж, як освячена вода, освячене якесь олія, масло, свічки, але ми пам'ятаємо про те, що це те, що сприяє молитві людини, це те, що допомагає людині зосередитися, те, що умиротворює людину під час молитви.
Угу.
Але само по собі, знову ж таки, хочеться нагадати, що це оберегом не є.
Добре, не будемо більше називати це оберегом, інше формулювання для цього знайдемо. Але має значення, чи всі ікони варто вдома розміщувати, чи є якісь особливі, і саме де, в яких кімнатах вони мають бути, і як правильно це робити?
Ну, звичайно ж, для християнина ікона – це є особлива святиня в його помешканні, тому зазвичай люди намагаються тримати їх у якомусь такому місці, в якому не буде нічого зайвого, нічого такого буденного, побутового, де можна було би зосередитися зранку чи ввечері для молитви, помолитися, звернутися до Бога.
Угу. Угу. Угу.
Але потрібно пам'ятати, що ікони не повинні бути занедбаними в якомусь такому місці, де б вони припадали пилом або були занехаяними.
Угу.
От якщо, наприклад, вирішили зробити ремонт, змінити дизайн і вже або забагато, ну, велику кількість ікон подарували, не хочеться робити величезний іконостас, куди ці ікони дівати? Там, чи, наприклад, ту купу велику кількість свічок? Чи можна їх, наприклад, скласти в якусь шухлядку? Тому що дуже багато є навіть іконок таких ламінованих, маленьких, їх збирається така кількість, що ти просто не розумієш, що з ними робити і куди їх дівати. Ну, зрозуміло, що викинути, звичайно, не можна. От що в даному випадку треба зробити?
Ну, найважливіше, мабуть, потрібно пам'ятати, що не потрібно намагатися зібрати таку велику кількість ікон, потрібно або подарувати їх, якщо вони можуть бути подаровані, якщо вони в гарному стані.
Угу. Угу.
Ну, і якщо вони, скажімо так, трошки зіпсувалися, якщо не видно обличчя святого, чи Богородиці, чи Господа на цій іконі, то її можна або спалити, або просто десь покласти в таке місце, щоб вона не була, щоб там ніхто, скажімо, не топтався, або там, ну, щоб не було наруги над цією святинею.
Угу. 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 Тобто найголовніше, щоб не було наруганості, щоб і не викидати.
Так.
Далі можна або спалити, або передарувати. От має значення, в якій країні ми придбали там, чи ікону, чи свічки, і хто подарував з людей, чи втрачає в такому випадку силу захисту?
Ну, потрібно сказати, що будь-яка ікона, перед якою ми молимося, вона є чудотворною. Тобто, наскільки людина є віруючою, наскільки вона натхненно звертається до Бога з молитвою, настільки є і дієвою ця ікона.
Угу.
Звичайно, подорожуючи до якихось місць у прощу до Єрусалиму або до Афона, до якихось інших святих місць, які ми знаємо, люди намагаються привезти якусь святиню звідти, але потрібно пам'ятати, що будь-яка ікона є святиною, і до них ми однаково побожно ставимося.
Угу. І буквально от кількома словами, будь ласка, вінчальні ікони. Якщо сім'я розлучилася і розвінчалася, вінчальні ікони залишилися, що з ними робити? Їх треба розділити, чи комусь, чи чоловікові, чи дружині залишити їх. А якщо вони з ними ну, не зовсім гарні спогади пов'язані, ну, з минулим невдалим шлюбом, що в такому випадку робити?
Ну, будь-яке розлучення для людей є трагедією, звичайно, що в їхньому житті і травмою, але ікони не повинні бути пов'язані з якимсь негативом у житті людей. Тому якщо виникла така ситуація, то потрібно їх просто зберігати на якомусь такому гарному місці, щоб молитися, але ці ікони ніяк не повинні бути пов'язані з якимось негативом.
Не віддавати, просто залишити їх якомусь.
Звичайно.
Дякуємо гарно. Я нагадаю, що у нас в гостях був протоієрей Віталій Поліщук.
Дуже дякую.
Говорили про ікони і інший церковний інвентар, який нас оберігає від всіх негараздів і дарує нам щастя, світло, чистоту і благополуччя. Але найголовніше, щоб це все було в душі і в серці. Правильно?
Саме так.
Дякую. Наш сніданок триває.
Дуже дякую.